Честовані позирачі, нынька дуже важный день. У минулому епізоді хтось у коментарях е, уповів, бо ж дуже класна у ня маска, із якою руно лиш на коляди ходити. І знаєте що? Кідь побзерати на дату, та нынька шостого януара, нынька якраз святий вечір. Значить, прийшов час іти колядувати. <laughs> У мене, <clears throat> у мене тут, правда, сусідів немного, айбо єден сусіда гинде є. Пойме дньому, пойме дньому, та будеме, <laughs> та, та заколядуєме. Йой, я й не знав, я й не знав, що в мене сякоєся класне низьке получить. Пане Газдо, це даєте веселити? Свят, свят Господь, дей вся рождає, і ржавиня прославляє, і ржавиня прославляє. Йой, мої любі браття, вкруг поставайте, і сього Серафима добре послухайте, нині в городі Надії святий Джонас народився. За се сьме добре чули, і вби Джонаса прославляти, треба би му заколядувати. Дивная новина, нині діва сина породила у надії в селови далеко, не в царській палаті, а в ржавій плахті. Світ металу, світ чудесний нараз приоткрила. Сиплються туй фраси нам на головочку. Бийте скоро, бий шиковно всю ту паскудоту. Но, вінчую вам, пане Газдо, і сі сятки у миру здоровлю попровадити, та й на другий раз дейвася дочекати. Но, а маєте щось добре мені? Та дай мені хоч оріх. Нич не маєш. <laughs> Не хоче ми нич продавати. <laughs> Задир. Ну, ні, продавати ми буде, бо задир не дає. Ну, добре, на, на сей раз най буде, я вижу ж, ем, ти бідний торговець, вижу, даже у тебе не є стіни. <laughs> Мусить туй мерзнути, сигіняшний. Ну йо, біжим домі. Хоба. Всьо, заколядувались ми, святий вечір не прийшов то-то. Не прийшов опусто, а значить, можеш піти спати та пак ся ділом позанимати. Ну, і закіть е, вас не було, та я теж тут не віддихав, а перечинив їм тут і желізні, зли, е, желізні, е, ну, тут і груди на злитки. Та мав уже доста злитків, та мож буде, мож буде е, учинити плити та вчинити се ту броню, котру так хотів.
Так, раз се треба дащо наварити, їсти. Колачі з цибульов, то насправді нормально. <laughs> Низько ся якраз іще не мож порзнити, то завтра ся мож буде вже порзнити, та мені ся видить, ож колач із цибулю то доста непюлий варіант. Так, а доти вчинимо тут ту куртку. Body leather jerkin. Добре. А на ногавиці такое було. Раз, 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 раз. Є. Plate. А був ще то... О, Brigandine Helmet. Ага, і сюди ще треба буде вісім. Ну, нормально, то в мене, у мене щось обстане. Ей, добрий раночко, добрий раночко. Сьоме януара. І тепер видав, кіт сусіда би ми був туй, тот, котрий фурт зрана приходить кланятися, та видав на сей раз замісто того був ня стрілити стрілов, та мав би казати, де вся рожда, де вся рождає, а я би му казав, славіме його. <laughs> Нє, ну мені ся видить, що так би було нормально. Так, цики повиростали, кури ся знесли. Лиш два кока, щось скромно. Ну, на ратуту якраз застане, на одного. На одну порцію, на одного челядника. Ну, мені самому, мені той самому много не треба. Хюй, у мене яєць, слухайте, доста. Я си можу таку ратуту вчинити ні в року. Та й низько ся вже можу порзнити. Слухайте, я си вчиню файну ратуту з грибами. Ану. Таку не просто ратуту, а ратотищу. Пум-пум-пум. Пум. А цяку. Так, треба кукнути, а з якими я сесе грибами домак... З якими сесе грибами я домак чиню собі ратуту. Так, нагу-, нагуглував им, коротше, що то за гриб. Тот uh, Red Wine Cap. У нас такий не росте, накілько я знав. Як мінімум, я у хащі сякий не видів. Никайте, але туй фотьку десь дам на екранові. І це якась така губа, ож, кі чесно, коби я сякої у хащі знайшов, то я би ся не побизував е, брати. Айбо, видите, туй у бавці фунгує, кажу, то ж, ож нормально є. Такий сніг моцний паде. А, я би низько видав, далі пішов рубати дрова, бо Не позиравчи на то, ож туй у хижці прогрес маленько є по сьому. Айно, айбо не є в ня прогреса по тому, по наповнюванню сеї ямы на деревляний угіль. А того мені треба буде доста. Та ми сисю вшитку ратоту береме з собою. Та якийсь таріл убы їсти. Та ще мало сього колача. Та біжиме в хащу. Ну. А, ні, чекайте, чекайте, чекайте. Перед тим, як бічи в хащу, та ми собі учиниме ще а, гатижак один. Пум. Та й гатижак два. Всьо. Не знав раз куди сидіти, бо сесе, сесе можеш розрізати, ану. Не мож, не мож. Та всьо, нічого з ним уже не вчиниш. Нічого з ним уже не вчиниш, ясно. А, сесі, сесі ташки із лену мож теоретично буде продасти якомусь торговцьові, айбо ну, айбо іншак хюсна з них ніякого. Так само і з цих спередущих е, ташок, котрим се чинився тайстра Вадаса. Ну, айбо туй уже, видите, вже в мене на два слоти май много гибило. Сесі по п'ять, сесі по шість, так і це ще вчиню два такі гатижаки, та буде в ня туй і все ще заповнено. Що, в принципі, доста круто. Ну добре, хотіли ми йти дрова рубати. Йой-йой-йой, йой-йой, у мене ся поломив тот. А! Капець. Капець. У мене ся поломив е, тот меч. Не, не меч, а й фалкс тот. Сись ня дораз закусить, все. Я вже не беру. <laughs> За чого? Низько, низько Різдво, не можна Різдво то то забивати бавляча. Бавляч воскрес. Так, доки не видить. З тим треба щось чинити. Він видав запахат моїх курей та попробує сюди прийти. Сто процентів. Треба го попробувати, треба го попробувати задавити. Гінде спить. А ну, я собі поберу виковати тот желізний меч. <laughs> Це за капець комедія. Він ген там лежить, а я тепер буду ковати меч, аби його попробувати забити. Ну добре. Що мав чинити? Ну, у мене і максимального здоров'я вже много менше ги, ги могло бути. Ну що, вже мав желізну шаблю. Та що, йдемо пробувати давити медвідя? Мусай, бо іншак він туй буде, він туй буде фурт ходити, та він я буде фурт заїдати. Він десь там лежав, ні? Я придумав, я придумав, я придумав, никайте. Гоп. Я ся сюди спрячу. Ха-ха-ха! Я собі траншею зробив. Що, не чекавись, паскудяк єден? Дораз, дораз ми тебе, дораз ми ти на шию станемо. Ха! <laughs> На, поняв, на. <laughs> Я задавив медведя. Фух. Ну, не буду чинитися, ож все було легко, айбо, видите, суть прямі докази, ож із желізним мечом даже мацур годен задавити медведя. Ех, ну та сяк, хотів піти рубати дрова, а мусай було цілий день битися з медведем. Це вже, це вже півтретя, півтретя година, дораз ся буде зміркати, я вже низько, я вже низько вон не йду. Буду сидіти дома, зализувати рани. <laughs> Зато тепер буду мати дома такий сувенір. <laughs> І це із посліднім апдейтом так, так добавили, ож тепер на великій шкурі медведя обстається голова, там може се цяк на землю покласти. І пенсі із цієї голови мож і то-то, і шолом се вчинити, никайте. Його пак кить розрізати, його пак кить розрізати ножом, та ви дістаєте гиби, ну, саму ту кожу та й окреме голову. А з голови можеш учинити собі цякий шолом. Та й доста легко. <laughs> Він много броні не дає, айбо, ну, доста, доста легкий. Та й маленько, та й маленько тепла дає, гріє. Коротше, броня із медведьової шкури, ото круто, никайте. <laughs> Ну, добрі, треба ся подлічити. І тямите, я не так давно знайшов був золоту корону. Та, указує ся, її мож розбити е, долотом на, на золоті уламки. А значить, ай, ну видите, з неї буде десять золотих, е, золотих тих крихт. А значить, а значить, теоретично мож си буде вчинити чорну бронзу, коби у мене було срібло. А я не тямлю, це є в мене срібло. Це є в мене срібло? Не є. Шкода. Ну, айбо срібло ся найти дасть. Я знав, де го можна знайти. Я знав, де можна знайти срібло. Я гіндика у того бока, коли ходив. О, Silver in Quartz. Там, коротше, є такий, е, така скала, а у скалі видко прожилк кворца, а у тих прожилках кворца є срібло. Ну і ми видав ідемося маленько виспати, відлежати свої рани, а підемо рубати дрова вже завтра. Кампець, якраз я тепер думав, а, коби ся так стало, коби ся так стало, що ми були на якомусь сервері, та може би було цілий батлегем учинити, розумієте, вертеп такий. Ож тут і е, у, у, у всяких білих е, рясах були б пастирі, айно, а ткось міг би ся обрати у броню із медвідя, у таку гим указував. Кось би ся міг убрати у, у, у броню з медвідя таку, та то би був ге дідо баба, знаєте, вай чорт. Ож, теорети... Ож теоретично можна би було такий повноцінний батлегем учинити та ходити колядувати. <laughs> Було би класно. Ну, айбо на то треба авать сервер, авать до мене у світ когось іще закликати, аби, аби було до кого ходити. Ну, вообще, видите, ож бавка має даже такі спрятані можності. Нико би й не подумав, що з посліднім апдейтом завезли батлегем, ні? <laughs> Медвідь, медвідь дуже некрасно вчинив, медвідь дуже некрасно вчинив. Він мене убив у сято, розумієте? У сято ня забив. То було семое число. Ай-яй-яй-яй-яй. Олем побзерайте на сього лісника і затяміть го в лице. Бо сись лісник забув узяти з собою хащу їсти і тепер мусить шиковно вертатися домі, доки не зачав умирати з голода. Сяк. Йой, боже, боже, боже. Божечку, так хочу їсти. <laughs> Так хочу їсти. Йой, болить ня жолудок. Сигіняшний Серафим.
Ану, де є чудо, чудо, чудесна, чудодійна ратота? Ням-ням-ням-ням-ням. Фух. Стало ліпше. Йой. Вдяку ратоті стало ліпше. Но, а ми можемо йти потихеньку закладувати сюди дерев'яний угіль. Значить, як ото буде функувати, приблизно собі, приблизно представляєте се, айно? Ось це все ся все перечинює на дрова, сюди ся накладує до самого верха. Я сяк теоретично даже можу полічити точно, кілько мені треба на сесе кимаків, або мені лінь. Потихо йде діло. Йой, перебач, я тебе і не замітив був. Е, Дейв воскрес? Воістину воскрес? Якось так? Інтересно, до якого числа у бавці треба ся буде сяк кланяти. Надіюся, уж недовго, бо я буду забивати. Так, сисю паскудну стрілу мені і не треба. О, я вижу такий вицвіт, никайте. Никайте, видите, от і це простий кварц, а то там у ньому прожилка срібла. І там цього срібла гонно бити... Ну, гонно бити доста немало. Мені епенсі на то-то. Мені треба лише пару грудок. Я си так подумав, ож кіт найду срібло, а золото у мене вже є, та можу попробувати собі вчинити плиту з чорної бронзи та вчинити собі тот лампош, котрий им так хотів. Єй! Native Silver in Quartz. Треба попитати, це є ще, бо скорше всього мало би бути. Native Silver in Quartz small amounts. І це значить, що його туй ні в року. Так, і звон не дуже видко би десь було. О, там є. Айбо там у стіні теж ще мусить бути, мушу, мушу там ще поглядати. Кампець, круто. Та туй, туй його має бути много, значить. Ну, вообще десь усі, усі прожилі туй, домак довкола мене. Туй є. Пум-пум. Кампець, я тільки срібла знайшов нараз на одному місці, це дуже файно. Сто процентів буду годен це вчинити тот лампош. А, лампош. Дуже мся розогнав. Я си буду годен учинити плиту із чорної бронзи. А, а аби си вчинити лампош, то мені ще треба свічку. Я не знаю, чи в мене є дома свічка. Скорше всього не є.
Каже, що ще десь піціцько-піціцько срібла би мало бути. Або я вже маленько зяб, що би чинити? Треба ся видав раз спрятати даяк. тридцять один і дев'ять, я ні в руку за-, закочанів. <laughs> Ми ся запечатаємо. І тепер теоретично, споза того, що я у, у тому закритому містові... О, айно, зачуємося потихеньку гріти вже тридцять один і вісім. Зараз ми ще, може, дещо займе. Ратути маленько то-то завнадіємо. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну, та зачинаємося маленько загрівати. Та так мені ся видить, тож я сесю ніч туйки просижу. Бо я даже не буду мати... Ну, я даже не буду мати на, на, на постіль. <laughs> Не буду один си постіль учинити. Чуєте, там ще й вовці виють. Хоч я із дому недалеко, або я би не ризикував тепер бігти вон. Там вовці, я зяб. А... Ні, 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 я не йду. Я собі посижу сесю ніч у ямці. Далі пак ще буду маленько копати, бо а, то-то. Питальний чекан каже, що ще піцицько, піцицько срібла десь має бути. Там ми низько ні в руку знайшли, никайте, п'ятнадцять, п'ятнадцять на п'ять рахуйте. Ото кюко. Ото дуже много. <laughs> А, ото дуже много. Знайшли ми много крихт срібла, та будемо сьогодні вчинити чорну бронзу. А далі пак, аж нам божечко поможе, та вчинимо собі і лампоші з чорної бронзи. Буде дуже файно. Що? Temporal Storm? <laughs> А, Medium Temporal Storm is approaching. І, ну, мені ся видить, тож я всі в ямці май надовго просижу, ге я планував. Ну йо, та, та, що, та що тепер учиню? Та буду сидіти туй, ну. Ех, м-м, сидиме собі, перечікуємо темпоральний шторм, паради. М-м. <laughs> Зато ся хоч зугорів, ні? О, всьо, визира, тож потихеньку шторм ся кінчат. Ну, так і ця шторм кінчат, та що, який, який у мене план вообще? А, я ще можу попробувати піцицько докопати срібла. Ото вже доста рано, дораз вийде сонечко, та ми можемо такої і то-то. Можемо такої і капчатися думі. Най лиш ся перестане ся все трясти, аби ся мені ніч не, не заспавнило на голову. Ну, вонка вже ся доста видко. А, ну, добрі. Так, хотіли ми, значить, ще поникати, ци трафить мися якое срібло туй по пути. Та й можеш так і забирати домі, бо я, я вже доста файно срібла знайшов. Доста файно. Такое гибы та коза мертва. Гонно бути таке, що вона туди впала, а може собі просто лежить. Не знаю, хоч так, хоч так, я би ся туй сильно не задержував.
Боже, якоє красноє небо, вы лиш побзирайте. Вау! Я си сякый градієнт хочу на робочый стіл покласти. <laughs> Нє, ну серйозно, никайте, як файно. Супокійненько. Ну, супокійненько, вже ся якыйсь шторм кінчив, нє? Ну, біжім домі. Я собі туй міркую, ож може треба было маленько по-иншакому ґаздівство чинити, може треба было... Йой, може мені треба было усьо обнести муром. Знаєте, обы у мене было такоє а, дуже сильно усокоченоє ґаздівство. Такоє, ги, може, гуцульська ґражда, знаєте, ож таку ціла стіна, а одну цілоє ґаздівство. Бо, бо я не знав, выдкы ся... Я не знав, выдкы ся спавнять усі тоті медвіді, а вони мені вже читаво надоїли. Та може я собі так учиню, ож я собі учиню мур камняный. Сюды, сюды, сесе всьо убийти, городиць убийти. Лиш не знав, што з водов чинити, бо в мене туй выход до озера. Бо мені треба буде муром убийти онь сюды. І туйка я хочу ще на, на сьому бережкови, де я тепер стою, та я хочу, бо в мене була моя тота кузня будучна, млин, айно. Та мені треба буде хоч досить убийшов мур, убы туди, туди за, загорнути іще і, і мою худобинку. А то, слухайте, доста читава робота буде. Ну, коротше, раз не знав, раз не знав, то буде, то буде довго. Ну, ні в року. Я даже, кобым хотів, то я можу даже із чистого срібла собі учинити злиток. Два злитка, даже пластину. А може срібла і мож срібний лампош чинити? Нє? Мож срібний лампош чинити? Мож. Вау! <laughs> Нє, ну то буде дуже дорого вже. То вже буде дуже дорого учинити лампош із срібла. Капець. Чорну бронзу ще собі можу дозволити. А срібний лампош то вже дуже дорого. Но, туй у золота ніякого не є. Треба йти ту ту корону розбити. Так, то доста самого долота. Айно. Всьо. Мінус корона, плюс десять, а, десять грудок золота. Ану, йдемо никати, кілько ми можемо вчинити чорної бронзи. Так, а, там к пропорції, ну, згруба десять процентів мені треба, айно. Значить, кіть я чиню сяк, та й чотири сеї, та й чотири сього. Та піде, піде, айно. Значить, можу вчинити чотириста, а, ну, чотири злитки чорної бронзи.
Чотири злиткы, то получаться дві пластины. Та нормално, нормално. Я ні на што другоє туту чорну бронзу і так не буду хосновати. А чий? А чий? Опа. Проблемка. Йой, мені треба йти. Мені треба йти далеко. Я не можу, не можу, никайте. Температура плавлення усього тисяча вісімдесят чотири градуси, і у золота десь така. І я вже пробував, і сим е, барнастим углем ото не піде. А ні, слухайте, ні, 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 все нормально, у мене ще є тут піцицько, піцицько дерев'яного угля. Я собі його лишав спеціально на тото, на, на файну землю. Або думав, ми можемо пожертвувати пару грудочок на чорну бронзу. Або кідь так подумати, та айно, мені і так треба йти у ту яму, де у мене а, сись огнетру, де у мене огнетривка глина, бо мені огнетривку глину ще треба буде. Ну, заляли сьме, наймало застине, та будемо годні вчинити з нього пластини. Парады. Айбо задача із углем та й із е, огнетривков глинов обстає ся актуальнов. Та видав ми, ми шиковно біжиме туди, то недалеко. Тут є наша ямка, тут у нас є наша баня на чорний угіль. На чорний угіль та й на огнетривку глину. Шиковненько і того, і того назбираємо, та й йдемо гет. Так, тут сьме. Треба, видав, покласти, засвітити на всякий пожарний. Ну що, маємо два штовси чорного угля та й е, пів четверта штовса огнетривкої глини. Раз сього доста, ми ся сюди ще декілька раз будемо вертати. А тепер біжим домі, бо там ся дораз буде змеркати. Та й треба ся сокотити, бо десь туй ходив вовчик-братчик. Треба би ся нам із ним якось убийти. У, моя чорна бронзочка вже застила, никайте, яка паранна. Никайте, никайте, яка файна, вона така чорно-фіалова з такими теплими оттінками. Із цього буде, із цього буде паранна тота. В ідеалі мож було і наковало з того вчинити, бо в мене вон тільки золота та й срібла не буде. Айбо лампош буде. Ммм. Йой-йой.
Ну та що, честовані позирачі, низько був насправді дуже класний епізод, ну як мінімум мені ся полюбило. Зад мене вже потихеньку перепалюються а, тигли із огнетривкої глини, а значить будемо далі переробляти желізо, котрого у мене ще гінде у ладі мільйон. Ото довгий затяжний процес, котрий я вам безумно не буду тепер указувати, а вчиню то даяк поза епізодом. А ми ся з вами стрінемо уже у слідучому епізоді, і то уже буде ачий даже ярь. <laughs> Но низько першого февруара, видите, утікла нам зима у такому газдованньові. Ну та що, а, мушу ся раз уткланювати. А, майтеся. Щасливо!